Восени Укргідроенерго планує підписати контракт на будівництво електролізера для виробництва «зеленого» водню. Укргідроенерго планує наприкінці цього року розпочати будівництво третьої черги Дністровської ГЕС, яка складатиметься із 5-7 гідроагрегатів. Вже побудовано дві черги станцій загальною потужністю 1296 МВт у генераторному режимі. Потужність третьої черги складе 972 МВт. Проєкт електролізного виробництва водню потужністю 1 МВт буде реалізовано на Дніпровській ГЕС. Очікується завершення його вже у першому півріччі наступного року. Також найближчим часом Укргідроенерго має намір реалізувати проєкт будівництва системи накопичення енергії, який стане найбільшим у Європі. Щодо інших новин тижня. Через російську агресію Україна втратила майже всі вітрові потужності. Україна відновила третю резервну лінію електропередачі до Запорізької АЕС.